Всім привіт! Хочу показати вам деякі світлини з полуничного архіву. Так, це було давно, адже любов до полуниці у мене з'явилася ще в дитинстві. Тоді я любила їсти ягоди. Згодом, коли стала студенткою, почала купувати нові сорти. Це дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий роки, коли моя стипендія була приблизно сто гривень, а за саджанець у горщику таких сортів, як Гігантела, Максі чи Машенька, просили п'ятнадцять гривень. У селі у батьків садили, доглядали, смакували ягодами. Все під моїм керівництвом, але, звісно ж, з допомогою батьків, бо в селі я не жила. Тому були роки, що моя справа геть занепала, або вірніше, стала маминою. Відновлення мене, як любительки вирощувати полуницю, почалося навесні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді придбала розсаду таких сортів, як Клері, Хоней, Роксана, Соната, Мальвіна, Альбіон. Говорила мамі, буду торгувати розсадою. Да кому вона потрібна? А я по Україні продаватиму, а не в селі. Ну і на осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року у мене вже була не одна сотка насаджень для продажу. Але одна умова – пересилка Укрпоштою, так як нової пошти в селі немає. Ви думаєте, не було замовлень? Розсада розійшлась вся під нуль. А вам я хочу побажати щедрого сезону, солодких ягід. Якщо ви маєте бажання зробити бізнес на полуниці, то перша запорука успіху – то любов до цієї справи. Наразі щиро дякую всім своїм покупцям, що обираєте мене.